Роботодавець, який працевлаштовує осіб з інвалідністю другої та першої групи, може отримати компенсацію за облаштування робочого місця. Як скористатися цією послугою?
Розмір таких компенсацій може бути до ста шести з половиною тисяч гривень за облаштування одного робочого місця особи з інвалідністю першої групи та до сімдесяти однієї тисячі гривень за облаштування такого робочого місця особи з інвалідністю другої групи. Варто звернути увагу, що заяву можна подавати лише протягом дев'яноста днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю. Оформити компенсацію можна як онлайн на порталі «Дія», так і в регіональному центрі зайнятості за місцем провадження діяльності. Для цього необхідно заповнити заяву, вказати дані про працевлаштовану особу з інвалідністю та облаштоване робоче місце. Додати копії документів, що підтверджують працевлаштування особи з інвалідністю, її групу інвалідності та купівлю обладнання для облаштування робочого місця. Якщо подача онлайн, то необхідно сформовану заяву підписати електронним підписом і очікувати на повідомлення про надання компенсації в особистому кабінеті та на пошту роботодавця. Роботодавцям в межах цієї програми компенсуються витрати на придбання меблів, поручнів та брусів, допоміжних засобів для позиціонування курсора та тактильних комп'ютерних дисплеїв, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць тощо.